Це Общество знання підписало якраз з цим фондом захисники вітчизни, там, не знаю, меморандум чи що там. І от вони роблять спільний проект, де заплановано тисячі лекцій для дітей, куди приходять герої СВО, ну, звісно, в лапках. І от назви цих лекцій — це «Мирное время не для меня». <laughs> От, це воно.
В мене просто закипає все, що можна закипіти.
Уяви, да? Ну, от вони слухають, що «мирное время не для меня». Це ж меседж, звісно. Ну, в сенсі, що давай так, да? Домовимось, що мирное время не для тебя.
Ну, це так само, як в Радянському Союзі мир во всём мире, траля-ля, как бы, а тут уже мир.
Да.
А тепер давайте про погане ще поговоримо. Якщо ми припустимо, що за місяць, два, півроку буде мирне соглашення якесь або мирна угода, та, то що означає? Ну, насправді, от зараз вони ходять по таборах, по санаторіях, по школах, мирне время не для мене, вони вчаться розбирати автомати. Тобто там все дуже-дуже вже налаштовано, і воно прям потужно працює. То що означає, що це діти, яким сьогодні там 6, 7, 8 років, вони підростуть.
Та нічого, бери 16, це якраз те, що треба.
Тобто вони...
Це значить, що через 6 років це якраз те.
Але вони в їх експозиції і діти 7-8 років. Тобто оця мала школота, так само вони до них ходять. І це означає, що окей, буде хвиля там і 16, ото вони попідростають, а далі буде інші хвилі. Куди вони підуть? В Україну чи в Балтійські країни, чи куди вони там далі підуть?
Ну, це запитання, у всьому винен Путін, росіяни не винні.
Це заготовка, пробачте, м'яса. І вона прям так і виглядає, от як хамон. Перепрошую за цинізм.